ЙЕРА – руна часу, яка розкриває таємницю природи циклічності, що пронизує абсолютно все. Це про урожай і результат, про те, як минуле і майбутнє взаємопов'язані через моменти теперішнього. І в її символі ми бачимо не просто рух, цикл, а закладений в ньому нескінченний рух, який не можна зупинити або змінити. ЙЕРА – це про те, що ми сіємо і що збираємо, і про те, що отримуємо від самого життя, усього, що було послане нам, що ми притягнули до себе через власну карму. Ця руна часто з'являється тоді, коли зібрані плоди уже не тільки є результатом наших дій, а й відлунням тих вчинків минулого, давнього минулого. Це і про повернення циклів, які відбулись уже колись. ЙЕРА говорить про те, що навіть коли ти чекаєш результати, вони прийдуть у потрібний час. ЙЕРА не обіцяє миттєвих змін. Вона нагадує, що ти завжди отримуєш саме те, на що заслуговуєш на даному етапі свого життя. ЙЕРА звертає увагу на зв'язок із кармічними процесами, адже кожна дія, кожне слово і думка, які ти випускаєш у світ, повертається до тебе. І проживання ЙЕРИ – це відображення нашої здатності з терпінням спостерігати за своїми плодами, тим, як вони дозрівають. І не завжди вони солодкі, іноді вони є уроками важкими, але важливими. ЙЕРА вчить приймати і те, що не є зручним, і в її енергії прихована нейтральність. Вона просто дає результат, не оцінюючи його. І це важлива частина кармічного процесу. ЙЕРА нагадує, що карма – це відповідальність за свої вчинки. Це час і вказівка на його невідворотність. Вона вчить поважати свій час, бо все має свою енергію і часові цикли. ЙЕРА – це про самовизначення і самоприйняття. Вона допомагає зробити перший крок і прийняти з вдячністю те, що вже відбулось, навіть якщо це не було твоїм бажанням. Коли ЙЕРА з'являється у нашому житті, ми маємо спитати себе, чи дійсно я готовий отримати результат? Чи готовий я зустріти те, що життя підготувало для мене зараз? І як я ставлюсь до минулого, його впливу на мої теперішні обставини?
Єра – це символ безперервного руху. І цей рух змінює тебе, він формує тебе і відображає все, що ти зробив і ким став. Вона показує, що твоя карма є тим, що визначає твій досвід, а час не ворог, а твій друг і помічник у великому циклі змін.